Із слова починається людина, із мови починається мій рід.
Ласкава мамина єдина, щебече соловейко на весь світ.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода.
То України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
З Нестора Літописця починається писемна українська мова. Він є автором найдавнішої пам'ятки історіографії та літератури України – «Повість минулих літ».
Сучасна літературна українська мова з'явилася в XVIII столітті. Першим твором, який був написаний з її використанням, вважається Енеїда.
Остаточно закріпив українську розмовну мову у своїх літературних творах поет та мислитель Тарас Шевченко.
Великий крок у розвитку української культури та українського слова зробили Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, Василь Стус, Павло Тичина, Іван Франко, Олесь Гончар та багато інших.
Нині українська мова має державний статус, але зазіхання на неї не припиняються.
У світі існує біля 6000 мов, і кожні 2 тижні одна з них зникає. Ти ж не хочеш, щоб наступною стала українська? Якщо ні, то...
Говори! Муркочи! Балакай! Співай! Співай! Розмовляй! Шепочи! Розповідай! Висловлюй! Висловлюй! Радь! Радь! Лай! Лай! Славно! Слав. Голоси! Голоси! Балаболь! Балаболь! Бурчи! Бурчи! Тьохкай! Тьохкай! Бубни! Розказуй!
Чому люблю я українське слово? Співучіше за пісню солов'я. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Є ще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні. Українською серед мов усього світу здається найбагатішою мені.
Зайвих слів для вислову не треба. Є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині.
Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Рідна мова – найсильніша зброя, осічки не дає вона в бою і гідно вступить в невірному двобою та честь і славу захистить свою.
І якби не казилися московіти, а українською до них заговори, і оніміють, наче сталактити, усе у них піде дригом догори.
Бо в мові сила, мова код народу, в ній єдиність наша, розуму дельце, вона дає нам волю й свободу і до вершин найвищих піднесе.
Тож мови не цурайтеся, шануйте, ми українці, поки мова є. І перед окупантом не блазнуйте, тримайтеся і боріться за своє.
Була, є і житиме наша мова, лунало є й лунатиме наше слово. Була, є і процвітатиме Україна, сильна, вільна і єдина.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім хотілося її вчить.
Цінуй, читай, твори, кохай, думай,
співай, плекай,
слухай, бережи, розвивай, здобувай, прославляй.
розмовляй, не забувай,